Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Ради безпеки ООН через російські удари по цивільній інфраструктурі, включно з дитячою лікарнею. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський на брифінгу у Варшаві. Президент заявив, що Україна безперечно відповість нелюдам з Росії та відновить інфраструктуру, пошкоджену під час масованого ракетного обстрілу восьмого липня.
Удар по лікарні, де лікувалися діти, які страждають на важкі хвороби, і який цинізм в цьому знов демонструє виродки з Кремля, в тому, що вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювала українська П П О, що це українське П П О, а не їх розрахований удар. Я вдячний всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні.
Тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск додав, що немає таких слів чи політичних декларацій, які б дозволили висловити всю солідарність Україні, яка вже багато місяців доводить свій героїзм.